Поки нема дощу, я піду таки трішки прокопаю в теплиці. Ну і потім лишиться мені там потрішку. Ну, це можна і в листопаді копати. Ой, хочу я оцей кущик. Це він перший тут росте, бо я ж навесні забуду. Ось такий і з'єднати з оцим кущиком. Буде шарик такий гарний-гарний. І можна буде його поділити пополам, і буде половина е, така фіолетова, а і половина жовта. Це ж знімаю, бо потім забуду, де які ростуть. Ну, тут у мене ось красуня бігає. Бігай, бігай. Можна. Ну, це зовсім маленький ще кущик, то я не буду його чіпати, хай росте. Але можна оцей, хоча й можна, ось він один, і з'єднати його з отим, з отим червоним. Дивіться, який він гарнючий. Дуже. Я його хочу теж роз, розвести, щоб його було більше. Ось такий. От оцей і з отим можна, подібні в них квіти, і то можна буде зробити. Ну, оце ж як відео не удалю, а то ж буває так, що потім шукаю, шукаю і не знайду це відео. Ти прийшла мені допомагати, чи що? Ой, Фендюшка. Треба сьогодні Віку просити, щоб тебе викупала, бо ти тут по землі ходила. Так чи ні? Гуляй, поки тепло, гуляй. Білось, що ти трусишся, замерзла? Ні-ні-ні, я хочу й оце перекопати. Я вже тут перекопала. Ну, якщо зараз трішки постою, <laughs> перепочину, щось так важко, аж задихаюсь. Боже, я ж не, ну, як сказати, якби я була така товстенька, щоб я могла тут робити, мабуть, би й не перекопала. Ну, це не залежить, мабуть, від ваги. Щось сердечко моє тук-тук-тук-тук-тук. Трішки підморилась. Зараз викопаю оці, бо я їх не вирву, баклажани. Тут ось маленькі ростуть, ну скільки ж вони будуть рости, вже холодно. То викопаю і, може, я й перекопаю і це сьогодні. І потім лишиться мені небагато. Оце ось тут.
Там у мене прянощі ростуть, і ще я туди кріп посажу і щавель. Ото, ну там треба, звичайно, перекопати кусочок десь так, метра три, три на два. Ну і оце ж, оцей кусочок. І все, і хорош, більше я не буду нічого садити. Це мені вистачить землі. Ой, бо це вже важко дуже. Ну тут ще не знаю, що. Що, що. Я он ялівець уже посередині посадила, викопала, в мене за двором був казацький ялівець і оцей. Я його там погуглила, але я не пам'ятаю, як він називається. Мабуть, це той, що брала у Люсі. Чи привозила вона мені. Це вона пам'ятає. А може, скаже, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я його там ото посадила по центру поки що. Це в мене тут буде таке щось. Щось таке я планую тут. Ну, малину, звичайно, лишим. Малину Віка дуже любить. Полуничку якось не дуже. Ну, в мене її багатенько. І вона он квітує, так вона ж не, не зріє. Що таке? Гуляй, іди на сонечко. Ну, і все. І тут перекопала, і тут перекопала. Ну, земля дуже-дуже мокра і така, як каменюка. Але оце полеже, сніжок на неї натрусе. А навесні будемо щось садити. Ну і оце на сьогодні хватить поки що. Я й не думала, що я й цю грядку перекопаю, але перекопала.